Запалимо свічку в цей день. Згадаємо ті важкі дати, коли сльози день у день голодно зустрічала них мати.
Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодний, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про загиблих людей, про бажану солодку пшеницю, що жадібно тягнули до грудей.
Запали нашу пам'ять, свічки, пам'ятати вічно ми будемо тих, хто тінню став в голодні роки. Ми й сьогодні про них не забудемо.
Запалимо свічку скорботи, нехай запалає в цю мить. Відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічу у вікні і згадай тихо серцем людей, котрих голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей.
Запали цю свічу у вікні і згадай, як кат забрав все, до зернини, у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запали цю свічу, хай горить, хай вогонь цей і дим цей дме, поки пам'ять у серці болить, поки пам'ять у серці живе.
Запали цю свічу за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила.
Хай горить ця свіча не згасає, Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає знов вона.
Запалимо свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша. Усюди панував смертельний тон.
Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.